Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. Багато з вас просили мене показати рецепт світязьких пончиків, я вам обіцяла і сьогодні виконую його. Цей рецепт я почула з перших вуст від людей, які продають пончики на нашому волинському Світязі. І вже багато років я тримаю цей рецепт і вперше сьогодні на простори України та й за кордон ділюся цим рецептом. Найперше нам потрібно в кастрюльку вилити п'ятсот мілілітрів звичайної води, вилити сто мілілітрів олії без запаху і висипати сто грамів цукру. Ставимо все на вогонь і закип'ячуємо всю цю масу. Все, вода, цукор і олія закипіли гарненько, я їх знімаю з плити і залишаю до повного остигання, до кімнатної температури. І так, друзі, наша водичка з цукром і з олією прохолонула до кімнатної температури, і далі все надзвичайно просто. Ми додаємо сюди ванільний цукор від десяти до двадцяти грамів, як ви любите. В оригінальному рецепті взагалі не дається ванільний цукор, але я додаю. Далі, друзі, додаємо п'ятдесят грамів обов'язково живих дріжджів. На живих дріжджах саме таке тісто набагато краще, ніж на сухих. Ну, але, звичайно, що ви можете замінити сухими, берете їх тоді в три рази менше. Роздріблюю сюди дріжджі і, друзі, додаю сюди до цієї маси дві столові ложки горілки. У мене самогонка. Все розмішую, друзі, і замішую тісто. Я просіяла сюди кілограм борошна і буду потрішки додавати, в кінці скажу вам, скільки борошна в мене пішло. Мені зараз треба зробити, друзі, не густе тісто. Воно має бути трошки м'якше, ніж ми робимо на пироги. До речі, з цього, по цьому рецепту можна випікати пиріжки, робити їх в духовці випікати або ж готувати їх на олії. І так, моє завдання зараз замісити тісто. Дріжджове тісто любить, щоб його помісили гарненько, довгенько, вже кілограм борошна я всипала. Зараз борошно обов'язково просіваємо на через ситечко. Буду місити ложкою, потім перейду, буду місити його руками.
Все, друзі, я місила тісто сім хвилиночок, отаке воно виходить м'якеньке. Пішло в мене рівно кіло триста борошна. Я його залишаю, звичайно ж, це дріжджове тісто. Я залишаю його на хвилин сорок п'ять, поки воно гарненько надсходить, збільшиться хоча б в два рази. Накриваю рушничком і чекаємо. Друзі, так як це тісто не жирне, в ньому мало жирів, воно дуже швиденько, буквально за тридцять п'ять хвилин насходило ось така повна ті-, мисочка тіста. Борошна я більше використовувати не буду, просто ручки і килимок змазала олією і зараз буду. Можна, друзі, любим для вас зручним способом. Можна зробити ковбаску, розрізати на рівні частинки. Я ж буду ось таким чином підбирати тісто, буду скачувати, отак підминаю його трошки під низ, скачую заготівочки на столі ось таким чином і відкладаю в сторону тісто. Спочатку роблю заготівки. Тісто, друзі, гарненьке, таке пористе, погляньте. Клас. І так відриваю шматочки, підминаю під низ і підкочую. Кладу на відстані один від одного, вони будуть сходити, щоб вони не злиплися. Друзі, виходить рівно двадцять одна заготовочка для пончиків. Хороший вихід, враховуючи, що було пів літри води і сто грамів олії. Ну, цукор теж додав об'єму. Я сьогодні, друзі, буду робити пончики з маковою начинкою. В мене її двісті сімдесят грамів. І, друзі, буду робити, остальні буду робити із варенням, яке ви мені рекомендували зварити, де, наприклад, літра сливи і кілограм цукру. Ось воно в мене, друзі, є. Його можна різати, воно дуже густе, отаке, як мармелад. Бачите, я маю таке варенячко на такі випадки, коли у мене випічка. І так, друзі, я практично не чекаю, поки будуть сходити ці заготівочки, тому що, дивіться, ось маленька, яка перша, і яка вже величенька, верніше остання, і яка вже величенька перша. Це тісто дуже швидко сходить, тому я не чекаю, а працюю з ним одразу. Я беру першу нашу заготовочку і все, друзі, як завжди, так як ми ліпимо пиріжки. Кладу трошки її розплескую, кладу сюди начиночку.
Кладу так столову ложку, чайну ложку зверху, щоб було смачно. Друзі, якщо хочете, можете кожну заготовочку зважити на вагах, щоб вони були ідеально рівні. Я готую для своєї сім'ї, тому не стала зважувати. Але в мене ніби вийшли більш-менш рівненькі всі пончики. Все, тісненько отак закріпила, підкачала, можна підкачати на столі, щоб він був рівнесенький. Ось так злегка притискаючи, отак розкриваємо пальці і ось так підкачуємо. І він тоді виходить рівненький, гарненький. Все. І складаю знову ж таки на відстані. Поки я зроблю останнього, то перший вже не сходить. І так продовжую. Далі закінчиться мак, буду робити з вареничком. Тісто, друзі, дуже приємне в роботі, дуже приємно з ним працювати, слухняне, швиденько сходить. І, друзі, ще один такий момент, це не реклама, мої хороші, просто таке я відмітила останнім часом, що спортилися львівські дрожжі. Колись вони були мої улюблені, тепер я беру дріжджі Пузата хата, це Рівне виробник. Тому я вам рекомендую, ніколи в мене от не було проблем із дріжджами Пузата хата. Так, кидаю шматочок тіста. Все, бачите, тісто шкварчить, спливло, можна кидати пончики. Пончики отак гарнесенько підросли, пухнастенькі стали. І я буду закидати з тих, що я зробила найперші. Так, друзі, кладемо пончики тісненько, так, щоб вони впиралися один в одний. І чекаємо, поки вони підсмажаться знизу, тоді будемо їх перевертати. Для того, щоб пончики, друзі, були гарно просмажені, не були всередині сирі і не горіли, то ми їх смажимо на невеликому вогні. Так, пончики підрум'янились з однієї сторони. І такою любою приспособою, як вам зручно, я беру таку з дірочкою, якою я виймаю помідори, їх повертаю. Гляньте, які вони золотаві, красивенні, підрум'яняться з другої сторони. І я їх буду, друзі, знімати на тарілочку. За бажанням можете класти їх на паперовий рушничок чи на серветку. Ось такі красиві сонечки, підсмажені з усіх сторін, виходять. І я їх знімаю на тарілочку. І так продовжую смажити всі пончики на невеличкому вогні.
Погляньте, я висмажила всі пончики і олія майже не зменшилась через те, що ми додали в олію горілку. Ну що ж, друзі, ось така гірка красивих пончиків у мене вийшла. Тісто безподобне, щиро вам рекомендую, дуже легко з ним просто працювати. Лайфхаки з горілкою працюють. Я, до речі, друзі, завжди, коли смажу чи пиріжки, чи пончики і лью багато олії, то я завжди додаю горілку. Я знаю тоді, що тісто не так буде втягувати в себе олію і навіть не прийдеться вам відстилати серветочки. От, якщо придивитися, я її не стелила і олії знизу зовсім немає, тому вам щиро рекомендую. Ну що, давайте пробувати цю смакоту. Я вже всі перемішала, не знаю, не знаю, які в мене з варенням, а які в мене з маком. Беру, який холодніший. Зараз подивимося, ось з варенням. Погляньте, яка краса, яке класне тісто. Зараз, можливо, ще натраплю на мак. Так, натрапила. Ось такі пухнастики. Друзі, я пробую. Воно дуже смачно. Бюджетно, просто, швидко і дуже смачно. Щиро вам рекомендую. Випікайте, тіште своїх рідних. Нехай вам все вдається, нехай смакує. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео, за добрі ваші слова, за вашу підтримку. І зустрінемося в новому відео. До побачення!